Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Квітень місяць, друзі, і це саме час для висадки саджанців спаржі. Сезон висадки спаржі – це квітень, травень, ну ще можна прихопити червень. Далі вже висаджувати спаржу не бажано, тому що вона повинна встигнути укоренитись до зими. От, і щоб на слідуючий рік дати хороший, ну хоча б перший більш-менш пристойний урожай. Хоча, скажу вам із досвіду, садили ми і пізніше, от, нічого страшного, спаржа така культура витривала, все одно вона не пропаде, приживеться. Єдине, що, звичайно, на слідуючий рік розраховувати на якийсь пристойний урожай вже не можна, от, але все одно якийсь урожай зберете. Прийшли до нас уже саджанці спаржі з Голландії, саджанці сертифіковані, от, і замовляють уже у нас саджанці, бажаючи висадити в себе на городі, на полі, там, на клумбі. Ну, як я вже й казав в своїх минулих відео, щоб спаржу, щоб не купувати, її треба що? Саджати. Отож, замовляють у нас саджанці, хто 5 саджанців, хто 10, хто 100, хто й більше там. І саджанці, до речі, от, є двох видів. Вони є клас А і клас Б. Ну, крім того, що вони є різних сортів, от саджанці, це інша вже розмова, інше питання, але в різних сортах от ще є саджанці клас А і клас Б. І що ж це таке, бо багато хто не розуміє, от і чому там ті дорожчі, ті дешевші. От саме про це я хочу поговорити і показати от візуально, чим же вони відрізняються, і розказати, які ж тут нюанси. Отож, дивимось. Ну, ось в таких мішках, бачите, приходять до нас саджанці спаржі. От, пакують їх в Голландії. Такі мішки. Ну, от в такі мішки влазить 200 штук класу Б. Ну, тут уже трошки вже відправили ми з цього мішка. Тут 200 штук класу Б. От, і в цьому ось мішку, бачите, оце клас А. І класу А в такий мішок влазить 100 штук.
От. Ну, от ще така от інформаційна сторіночка по тому, як приходять до нас саджанці спаржі. Ну от, друзі, от хочу вам показати, як же виглядають саджанці класу А і класу Б. Ну, взяв по два саджанці різних сортів. От, ну, це от сорт у нас Баклім. Це сорт зеленої спаржі, сорт Баклім. Це сорт білої спаржі Пріус. От, два саджанці. І два саджанці — це новий сорт. Новий сорт, який в цьому році приїхав до нас із Голландії, сорт Millennium. От, і бачите, оце клас А. От чим, власне, відрізняється от навіть візуально клас А від класу Б. Ну, по-перше, вони більші. Бачите, майже в два рази більші, ну не майже, а в два рази більші по розміру. Оці сорт, клас А від класу Б відрізняється. Потім вагою відрізняється. Тобто клас Б — це саджанці, які до 70 грам важать. Якщо кинути на ваги, саджанець він буде менше 70 грам важити. Якщо вже більше 70 грам, бувають і до 100 грам, от саджанці, то це вже вважається клас Б, клас А, от, і вони, відповідно, і коштують дорожче. Чому? Ну, по-перше, вони швидше приживуться, от, і на слідуючий рік дадуть більший урожай, от, чим клас Б. Хоча і клас Б теж на слідуючий рік дасть урожай, але менший, звичайно, чим клас А. І ще через рік клас А, оскільки він краще розростеться, дасть кращий урожай. Тобто 2 роки клас А буде давати більший урожай, ніж клас Б. А потім саджанці, в принципі, на третій рік досягають уже своєї орієнтовно стабільної урожайності, і вже майже урожайність, що класу А, що класу Б, вже на третій рік не буде відрізнятися. Ну, от саме цим відрізняється клас А від класу Б. Ну, що ще можна сказати? По саджанцям. Ага, цей новий сорт Millennium, він здатний рости до 40 років без зменшення продуктивності по урожайності. Тоді як інші сорти, от, що зеленої, що білої спаржі, що були до цього сорту, от, вони розраховані на 8-10 років без втрати продуктивності по урожайності. Ну, а потім вони зменшують урожайність, от, і, ну, вироджуються поступово, там, після 80 років у них урожайність йде на зменшення. От, і потім настає момент такий, що вже невигідно доглядати за цими саджанцями і просто садять нові. А цей сорт Міленіум, він здатний до 40 років не зменшувати продуктивності під час збору врожаю. От. Ну, от саме цим і відрізняється саджанці. Оце, що я хотів вам розказати, бо дуже багато питань на цю тему. І я думаю, тепер ми ці питання закрили. А якщо у когось залишились, то задавайте питання, ставте лайки, кому була цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.